Сьогодні я покажу, як заробити свої перші десять тисяч доларів на крипті. І це не трейдинг. Ти клікнув заради токенсейлів, і ось вони. Більшість думають, щоб заробити на крипті, потрібен великий депозит, купа нервів і постійно сидіти за графіками. Але я сам заходжу в сейли, і навіть маленька алокація може принести кілька іксів. Тут реально можна стартанути з маленької суми і стати хайбанком. Був навіть кейс, коли плазма роздала по десять тисяч доларів тим, хто заніс мінімум один долар. Але це кейс один на мільйон. Я тоді не зайшов, але знаю людей, які зірвали великий куш. А особисто я починав з лоу-депом і знаю, як це заходити в сейли з маленьких сум і отримувати великий профіт. У цьому відео я дам тобі чіткий план, де шукати сейли, як відрізнити топовий від скама, як фіксувати прибуток і як вибудувати систему, щоб заробити свої перші десять тисяч. Дивись до кінця, бо під час відео я ще розкажу, у які сейли заходжу прямо зараз і скільки на цій темі реально можна заробити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Давай розберемося, що взагалі таке сейли. По-простому, це момент, коли ти купуєш токени до того, як вони виходять на ринок. Тобто ти не віддаєш гроші іншим трейдерам, як на біржі, а заносиш прямо команді проекту. Через це ціна зазвичай нижча. Саме тут народжуються перші ікси. Сейли є різних форматів. I C O, як I P O у звичайних акцій, але в крипті зазвичай потрібен K Y C. I D O – те ж саме, але на централізованих платформах. I E O – сейл напряму на біржі. Звучить складно, але вся суть в тому, що це доступ простих людей у світ, де заробляють венчурні фонди. І саме тому сейли залишаються актуальними навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сейли – це хороший шанс зробити відчутний плюс навіть з невеликих сум. То де їх шукати? Щоб не бігати на осліп, є конкретні місця. Legion, Buidlpad, Kaito, TokenFi. Зараз, на мою думку, це хороші платформи, які дають гарні кейси. Binance Alpha – топова біржа, яка дає непогану дохідність. І є CryptoRank – агрегатор, де можна відслідковувати всі сейли навіть на ноунейм площадках. Тому перший крок для новачка простий – слідкувати за цими платформами і агрегаторами, щоб взагалі бачити, де зараз є можливості. Але знати, де проводяться сейли, мало, бо можна зайти і спалити гроші на завищеній оцінці чи скамі. Тому далі покажу, як відрізнити топовий проект від сміття. Окей, ти вже знаєш, що таке сейли і де їх шукати. Але тут головна проблема: дев'яносто відсотків новачків влітають у проекти, які або виходять по нижчій ціні, ніж сейл, або взагалі не виходять. І все, мінус депозит. Це страшилка, яка відлякує більшість. І саме тому важливо вміти відрізняти топовий сейл від відвертого хламу. І перше, на що я дивлюсь, партнери і інвестори. Якщо проект підтримує Binance Labs чи Coinbase Ventures, це взагалі інший рівень. А коли в описі партнери якісь ноунейми з трьома підписниками в Твіттері, то питання, хто вірить у цей проект, крім самих девів. Друге – команда.
Я люблю глянути LinkedIn, чи це реальні люди, які вже робили щось у крипті, чи просто анон dev із аватаркою пінгвіна. Якщо команда вже запускала успішні проекти, шансів у цього сейлу більше. Третє. Метрик. Чи є користувачі, транзакції, якийсь реальний рух. Бо коли проект кричить, що він революційний, а в тестнеті три юзери і один смарт-контракт. Ну ти зрозумів. Далі момент виходу і наратив. Якщо проект виходить на зеленому ринку і попадає в тренд A I, SocialFi, R W A, це великий плюс. І звісно, токеноміка і токен utility. Треба зрозуміти, навіщо взагалі токен існує. Якщо він потрібен тільки для галочки, це сигнал небезпеки. А ще важливо, скільки токенів вийде у вільний обіг на старті. Якщо нам сто відсотків на T G, а у команди та інвесторів lock токенів, то це дуже добре, особливо для нас. Коротко кажучи, тут немає магії. Це просто набір питань, які відсіюють більшість сміття. Так ти хоча б не занесеш гроші у відвертий скам, а візьмеш участь у проектах, які мають шанси. До речі, у своєму телеграм-каналі я відбираю проекти під сейли і інші активності, куди сам заходжу і детально розписую, чому саме вони. Тому, якщо хочеш розвиватися в цій сфері, лінк в описі. А тепер повернемось до відео. Але навіть якщо ти обрав топовий сейл, це ще не гарантія грошей. Бо головне питання, як фіксувати прибуток і не віддати назад його ринку. Про це далі. Окей, припустимо, ти обрав нормальний сейл, купив токени, і ось вони вийшли на біржу. Більшість у цей момент роблять одну і ту ж саму помилку. Сидять і чекають, раптом ще буде десять іксів. У результаті ринок їх бриє як хом'ячків і забирає гроші собі. І уявний профіт перетворюється в мінус. Я дивлюся на це дуже прагматично. Фіксуй частину на старті. Якщо токен робить півтора-два ікса на T G E чи при маркеті, зафіксуй шматок. Це знімає ризик і повертає вкладені гроші. Залишай частину на потенціал. Не треба продавати все одразу. Якщо проект сильний, хай частина працює далі. Це баланс між забрати профіт і не втратити потенційний апсайд. Дивись на токеноміку. Якщо скоро розлочуються токени фондів чи команди, готуйся до дампу. У такі моменти краще вийти раніше. Фішка в тому, що заробляє не той, хто правильно вгадав сейл, а той, хто правильно з нього вийшов. Ми вже розібрали, як вибрати нормальний сейл і як фіксувати прибуток. Але головне питання залишається відкрите: як з маленького депозиту зробити реальні гроші? Бо у більшості новачків немає одразу п'ять-десять тисяч доларів. І це абсолютно нормально. Почни з малого. Навіть якщо у тебе сто-двісті доларів, цього вистачить, щоб війти в якийсь сейл. Завдання стабільно робити півтора-два ікса, забирати вкладений і поступово збільшувати капітал. Ефект накопичення. Кожен профіт – це паливо для наступних сейлів. Коли вже маєш триста-п'ятсот доларів оборотки, можна забрати по сто-двісті доларів із сейла, і депозит почне рости сам по собі. Мета – наростити капітал. На старті забудь про Lamborghini. Головне – розігнати банк до двох-трьох тисяч. З цього рівня результати стають відчутними. Сейл може приносити вже кілька сотень, а то й тисяч. І з більшим депозитом можна брати більше сейлів одночасно і розподіляти ризик. Такою стратегією вже на цій бичці реально дорости до своїх перших десяти тисяч у крипті, якщо дотримуватись системи і не гнатися за кожним хайпом.
І найважливіше, сейли не забирають багато часу. Ти можеш паралельно заробляти ще іншими способами, які я показував у попередньому відео. Комбінуючи ці методи, ти зможеш вийти на свої десять тисяч набагато швидше. Тобто все просто, сейли — це не лотерея, це системна робота, яка в середньому дає плюс. Твій шлях виглядає так. Малий старт, стабільність, нарощення депозиту, комбінування методів і перші десять тисяч. От і все. Тепер ти бачиш, що заробити в крипті реально навіть із маленького депозиту. І для цього не треба ні трейдингу, ні тисяч доларів на старт. А якщо хочеш ще більше таких можливостей, залітай у мій телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. Там я ділюся не тільки сейлами, а й всіма активностями та проектами, де можна заробити. І головне, у нас є чат, де зібралися перспективні та заряджені пацани, які щодня спілкуються про крипту, допомагають один одному та діляться досвідом. Якщо тобі потрібне оточення і конкретні інсайти, це саме те місце. А з вами був Вілтон, до зустрічі у наступному відео.